Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, за декілька миттєвостей дочекайтесь. У Львівській області за минулу добу горіла трава одразу у двох регіонах – у Яворівському та Буському, повідомили МНСники. В обох випадках горіла суха трава. Через рекордно високу температуру голова Львівської ОДА Михайло Костюк оголосив про тиждень протипожежних заходів в регіоні. З цього приводу у Стрийській РДА відбулася нарада із представниками Стрийського районного відділу МНС. Зустріч очолив перший заступник голови Стрийської райдержадміністрації Микола Дмитришин. Працівники усіх відповідальних служб виконають комплекс організаційних і практичних заходів щодо попередження та організації реагування на пожежі в лісах нашого регіону, місцях масового відпочинку людей та під час збирання зернових культур. На щастя, в цей спекотний період на Стрийщині пожеж не виникало.
Значить, згідно з консультативним прогнозом обласного центру гідрометеорології, на території області в першій половині серпня прогнозується збереження четвертого рівня пожежної небезпеки. Значить, виходячи з вищесказаного, Стрийським районним відділом Головного територіального управління надано звернення до Стрийської районної державної адміністрації щодо ініціювання перевірок дотримання протипожежного стану сільськогосподарських угідь під час жнив, а також дотримання протипожежного стану в лісах і місцях відпочинку. Значить, сьогодні зранку проведена нарада при першому заступнику Стрийської райдержадміністрації щодо проведення спільних рейдів між працівниками служби цивільного захисту, Держтехногенбезпеки, працівників міліції, працівників лісових господарств, це у нас на території Галсільліс і Стрийський держлісгосп.
Також у зв'язку з високою температурою губернатор Львівщини Михайло Костюк доручив взяти під особистий контроль рух великовагового транспорту дорогами області. Якщо на термометрі більше ніж плюс 28, заїжджати на дороги загального користування автомобілям із вагою понад 24 тонни заборонено. На Львівщині вже встановили 16 інформаційних панно, які про це попереджають. Серед них напрямок Стрий-Тернопіль та Стрий-Івано-Франківськ. Нагадаю, інтенсивний рух великовагових автотранспортних засобів з вузькими радіальними шинами спільно з негативним впливом погодно-кліматичних умов викликає руйнування покриттів дорожніх одягів, що погіршує безпеку руху та скорочує строки служби дорожнього покриття.
Українка, яка єдиною з 10 пасажирів вижила у жахливій автокатастрофі 30 липня у Польщі, майже нічого не пам'ятає про обставини трагедії. Про це повідомив речник окружної прокуратури Лодзі Кшиштоф Копаня. За його словами, стан здоров'я постраждалої жінки поліпшився, і це дало змогу заслухати її у лікарні за допомогою перекладача. Деталі свідчень не повідомляють, але жінка значною мірою не пам'ятає перебігу подій. Нагадаємо, 30 липня близько 6 години ранку на нерегульованому залізничному переїзді у Братошевіце мікроавтобус із українськими робітниками зіткнувся з потягом. Внаслідок ДТП загинуло 9 українців. Одна пасажирка мікроавтобуса потрапила до лікарні. Справжня історія у нових підручниках. Управління освіти Львівської міськради вирішило закупити для міських шкіл підручники з історії України, у яких Голодомор називають геноцидом, а вояків Української повстанської армії – борцями за волю України. Відповідну інформацію надає виконуючий обов'язки начальника управління Катерина Гороховська. Автор не ставив собі завдання змінити підручники з історії України, які вже існують. У своєму підручнику він наголошує на темах, які, на його думку, мало освітлені в підручниках або взагалі не розкриті. Гороховська зазначила, що авторство підручника належить 26-річному вчителю львівської школи. Коштує один примірник 35 гривень. Зібрання з нагоди ювілею. Близько 2000 пластунів зі всього світу приїдуть до Львова в серпні на святкування сторіччя пласту. Пластуни хочуть встановити рекорд України, будуть в'язати найдовшу линву з пластових хусток, а потім зав'язуватимуть великий вузол. Також стоятиме відеокамера, і пластунам на наступне сторіччя можна буде передати привіт, повідомила прес-служба Львівської міської ради. Загалом у Львові очікується близько 2000 пластунів не лише з України, але й інших країн, де є пластуни, зокрема США, Канади, Австралії, Великобританії та інших. Впродовж тижня для них підготовлена насичена програма. І на сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Щасти!
Люди, які вибирають спорт, гідні поваги. Саме про нього сьогодні до вашої уваги підбірка свіжих спортивних новин України та світу. В студії Олег Филик. Вітаю. Тенісні баталії по Стрийській. На честь 25-річчя стрийського тенісного клубу «Сокіл» у Стрию триває всеукраїнський юнацький турнір «Сокіл Стрий». Участь у ньому взяло 58 учасників 10-12-річного віку із Ужгорода, Мукачева, Свалява, Виноградова, Трускавця, Львова, Хмельницького, Луцька, Стрия та інших міст. Змагання на кортах триватимуть до п'ятниці, тоді і пройдуть фінальні матчі, про результат яких ми вас неодмінно проінформуємо.
А от у Німеччині пройшла найповільніша олімпіада у світі. Вся увага світової громадськості зараз зосереджена на спортивних подіях у Лондоні. Ажіотаж навколо головних спортивних змагань світу штовхає інших людей на створення менш масштабних свят, в яких тим не менше можуть взяти участь усі ті, з якихось причин не потрапив до Лондона. Так в Берліні зараз проходять змагання не менш азартні, мабуть, ще більш захоплюючі, так звані Slow Olympics, що означає повільні Олімпійські ігри. Натхненником надзвичайних змагань став Пол Салліван. Учасники Slow Olympics змагаються в більш оригінальних і повільних видах спорту. Вивільнення з кокона, зробленого з липкої стрічки, біг задом наперед, метання чайних пакетиків замість молота і сосисок замість списа, а також поїдання мафінів із зав'язаним за спиною руками. У Бразилії 60 свиней здійснили забіг на 30-метрову дистанцію. У невеликому бразильському містечку неподалік від Сан-Пауло щороку проходять незвичайні перегони. В них беруть участь свині. Поросятам належить подолати дистанцію продовженою 30 метрів. Господарям гонщиків дозволено бігти поруч з вихованцями і всіляко їх підбадьорувати. Але чіпати тварин під час змагань заборонено. Для місцевих п'ятачків це буде дуже ювілейний 15-й забіг. Усього за перше місце серед бігунів змагатиметься 60 свинок. Варто зазначити, що середня вага одного такого спортсмена 20-25 кілограм. А от британці створили гоночний автомобіль з моркви і картоплі. Британські вчені створили перший в світі гоночний автомобіль класу Формула-3, корпус якого виготовлений з моркви, картопляного крохмалю і льону, а двигун працює на шоколаді. Машина з екологічних матеріалів є повністю робочим зразком, здатним брати участь у змаганнях. Його межова швидкість 215 км на годину. Він розганяється до 100 км на годину за 2,5 секунди. Винахід учених з університету англійського міста Йорк представлено на конференції з нових енергетичних технологій, що проходить зараз у Сполучених Штатах Америки. До наших спортсменів завжди ставилися прискіпливо. Посол України у Великій Британії Володимир Хандогій не здивований, хоч і стурбований ситуацією з позбавленням деяких українських спортсменів призових місць в ході змагань на Олімпійських іграх в Лондоні. Про це він сказав в ексклюзивному інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». Хандогій вказав на випадок з українським боксером Євгеном Хитровим, де, на його думку, було прийнято несправедливе судове рішення. Оцінюючи результати української олімпійської команди, Хандогій зізнався, що очікував від спортсменів-співвітчизників більшого. Нагадаємо, український боксер Євген Хитров чудово провів поєдинок і двічі по ходу бою відправляв свого суперника британського боксера Ентоні Огого в нокдаун. Проте судді побачили в цьому бою нічию і віддали потім перемогу представнику королівства. І на часі у мене всі новини. Вдячний вам за перегляди. Пам'ятаємо, як би високо ви не літали, пам'ятайте тих, з ким повзали.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду, вдень велика хмарність, вологість повітря 53%. Температура повітря вночі 14 градусів із позначкою плюс, вдень 20 з плюсом. Вітер в південно-західному напрямку 1,3 метри за секунду.